Так, громадо, привіт усім. Короче, з наступаючим Новим роком вас усіх. Короче, я знаходжуся в своєму гаражі, бачите, в гаражі. Зараз переключимо на цю камеру і будемо дивитися, що ми тут творимо. Так, гараж. Хто пам'ятає цей гараж, буржуєчка, тепло, на вулиці мороз. А ми лампічимо свого трактора. Загнали його зробити Т О. І заразом не видержав він лихої долі. Е, Коротше, скосили там і кукурузу, отгружали, отгрузили ту кукурузу. Коротше, погрузчик сказав: хвате. На последніх вже тонах, можна сказати, на последніх тонах вже последні ковшики. Піднімаю на мана, ну, на кузов. Ковшика, а ковшик тільки ха! І циліндр, дивлюся, бачите, дугою. Коротше, пішло, пішов шток дугою. Також задер його аж до самого вертикально практично, бо ман такий ще попався високий, еле-еле доставав, до, ну, щоб висипати. Близенько під'їжджаєш і тако сильно високо треба, ну, ну, як, на всю стрілу піднімати, і потім вже ж висипається так. І, коротше, вийшло, що у нас стріла, коротше, не видержав циліндр. Циліндри у нас тут дев'яносто три сантиметра від, ну, від пальця до пальця, вісімдесят на сорок. Ну, коротше, шток сорок товщина. Ну, це ще перші, ці перші, перші погрузчики йшли ще з такими циліндрами. Ну, ми вже, бачите, купили вже такий, щоб не відходя від каси, вам розкажу. Купили такий самий циліндр вісімдесят на п'ятдесят. Правда, треба тут завтулити. Воно, бачите, оце тут втулка на тридцять, а там на сорок. Ну, втулка палець. То я тут оці шиїси, подшипники тут зробимо масльоночку. Ну, у нас же такий опит був. Ми ж міняли, ось, бачите, циліндри ми оці міняли. Бо в нас стояли ці на сорок, по-моєму, ну, сантиметрів, а в нас ще тридцять. Ну, коротше, що ковшик не вивертався. Ну, відео є, хто пам'ятає, ковшик не вивертався, ми проставили длінші циліндри. Зараз чітко, якраз ковшик набирається і ковшик висипається повністю класно. Тут же такі самі все шиїси, в принципі, все ми завтулили, палець тридцятка, втулка, масльонка. І все ходить чудово, навіть люфта. За два, за два роки тут взагалі навіть ніхто не заглядав. Ну, це ми, хто пам'ятає цей погрузчик, ми його повністю усилювали. Стрілу, бачите, стріла тут вона повністю усилена капітально.
Ми повністю переварювали, повністю обковували металом. Це такі погрузчики, то ще були, як же вони там, ну, коротше, мелітопольські. І, ну, такі, на шістсот кілограм. Це ще тільки-тільки вони появилися, ці погрузчики, то ми купили, бо зараз кажуть, поміняй, купи другий. Нічого страшного. Куди міняти, а куди я цей діну? Ось, бачите, отакий завод. Ось, бачите, завод, то там, що там, навантажувач тракторний. Ну, коротше, отак, отакі діла. Навіть телефони, бачите, ще досі є. Ми його повністю усилили стрілу. Пальці переробили, бо пальці були на двадцять вісім. Пальці поставили на тридцять прорайб. В принципі, пальці все чудово ходять. Ну, товщі. Товщі пальці, усилили саму ось рамку ж, бачите, усилена рамка. Квадрат сюди вварили такий. І він так слугував нам, цей хорошо погрузчик. Ми то стрілу зробили, ці валки загружали ним. Стріла сюди, хто знає, є така, толкать зерно. Короче, клюшечний сарай, то ми два вісімдесят стріла і лопата. Ну, типа бульдозерна лопата, тако спереді тут вона на, на ковш чіпляється. Я багато разів вам показував, як ми нею грузимо, як сівалку загружаємо. Короче, по тоні, по тону, та й по тоні сто, та й по тоні двісті, мабуть. Ну там такі беги були з горохом, що і все, ну, все воно грузило. І прийшла, коротше, кердик прийшов цьому циліндру. Ну, ну а потім вже почали дивитися, чого ж йому кердик прийшов. Е, кердик прийшов за того, що ну, тут же кріплення таке. Почали міряти. Дивлюся, що стрілу трошки в бік наче повело. Ну, тобто вліво, коротше, вона пішла. І як дивиться тако, от тут і до, до, до стекла. Міряємо, там п'ятдесят три, а тут п'ятдесят п'ять. Ну, коротше, вона вигнулася, ця, ось ця стойка, ця стойка почала її гнуть. Ну, гнуть за того, понятно, почало, що чересчур вес. Ну і конструкція тут недосконала була. Вони тут, во-первых, оце ж тут як коробом зварено, такий коробок. Ось бачите, коробок. І трошки, воно так видно, що ось, бачите, воно вигнуло. Оцей метал, лист оцей, що вони відрізали, цей лист, що сюди накладка йде. І його так трошки повело. Ну, тобто на два сантиметри там уверху на два сантиметри, а тут його так чуть-чуть повело. В принципі, ми це все устранили, по сварки розрізали.
Так, коротше, по сварки розрізали. Така лебедка в нас є. Підняли його. Ну, прорізали тут трошки сварку, послабили. Отут о сварку послабили. Звісно. І цей. І як цю сторону трошки, даже, даже як дивиться, отам, ну ви не побачите, даже наче як чуть-чуть перегнули. Ну, то есть десь п'ятдесят, там п'ятдесят три, а тут п'ятдесят два даже вийшло. Ну, ну стріла ще рівно стала. Це залазю в кабіну, дивлюся, чи даже отак ось по трактору ми її вирівняли, бо вона ушла вліво, типа. Ну, сюди, коротше, вліво ушла. Ось бачите, так вона була ушла вліво, і тут було розстояння було менше. О, тут менше, а тут більше. Ну, тобто вон її, ну, як цю стойку почало сюди як підгинати. І це так дивилися ми на цю всю конструкцію, як кажуть, як я кажу, Івана Кабаки. Приспособа Івана Кабаки. І, ну, інженери, звісно, мисль у них хороша, но все одно не доработана. Що тут короб оцей, його ж треба було сюди донизу продовжити. Воно прямо даже видно, оці ось болти, оце все, воно почало таке як підгинати. Ну, тобто тут упора болта упирається, ця ж за, у задній мост туди, ну, цей вал, оцей, що вал сюди. А тут стяжка, а тут цей. І тут, виходить, доваріть же ж, доваріть отако сюди ж короб. Ну, що таке короб? Короб це ж воно, ну, виходить, груба, груба конструкція. Що ми тут рішили? Ось заготовочка моя. Заготовочка. Такий метал знайшли, десь у нас валялося там заготовки. І ми, коротше, хочемо тако його. Ну, ви поняли. О! Ось сюди треба оцей короб просто доварити. Що продовження ж, оця вся суть цього всього, ну, стойка, це де держиться вся стріла, треба, щоб вона продовжалася донизу, а воно тут його клац і зігнуло. Ну, тобто я так чик, сюди раз і зігнуло. Якби воно тут було далі проварене, скільки вони тут металу зекономили? десять сантиметрів, а тут п'ять сантиметрів. Ну, такий, отакий цей. І було б чітко. Фактично тут ось металюка такий, ну там, мабуть, п'ятнадцятка товщина. Даже якщо, ну, да, да, десь п'ятнадцятка. І оце воно, ви ж розумієте, що воно тако гне його сюди. Оцю всю весом, ну, считай, тону, тону двісті весу гне. Так, потім дивилися, дивилися, думали якусь косин, косинку сюди приварити. Потім думаємо, блін, а до мотора як добиратися, ще до чогось. Була у нас така товстостінна труба, наверно, вісім міліметрів товщина. Тут це сівалки, не пам'ятаю, що, ну, по-моєму, сівалка це де дишло. Це. Коротше, як ми розбирали сівалку, це ж штельвага, що піднімає сошники. Оце такий тут квадрат остався цей. І вісім міліметрів товщиною. То ми сюди зробили накладку на ці болти, на чотири болти. Сюди, щоб не варитися, прикрутили. Тут болт на вісімнадцять. На вісімнадцять болт, вухо, заварили і оцю трубу підпорка, ви зрозуміли, на вісім товщина, катана труба. Ну, цельно катана труба. І вона як упора, логіка, навіть просто підходиш, вся логіка виходить яка? В тебе весь вес на мосту. Бо зараз скажуть, міст отпаде, ще щось отпаде, отпаде, то отпаде. Дальше буде, бо мені вже казали, вже тебе і трактор розпадеться, і розколиться, а вже скільки грузу перегрузив, скільки весу, тисячі тонн. Тисячі тонн вже перегрузив. І там і в будівництві використовував, коротше, і жорству грузив. Все він, цей погрузчик. Так що він отпаде, то отпаде, така судьба. Надо <laughs> далі буде двигати. Ну, як цей. Зараз воно погрузчики роблять, бачу, купляють, люди на М Т З ставлять грузоподйомністю по тону двісті. Там які оті супер якісь генерали, чи які вони там, ну, коротше, нові ці. То там і стріла хто знаде, що аж трактор треба на метр туди далі, щоб, ну, вище підняти. У нас же ж стріла коротенька. Ну, в принципі, скільки там, три шістдесят максимум може грузити кузов. Ну, це ж як вище, ну, як і три вісімдесят грузить, тільки потім погано висипається з ковша. Якщо фура прийде, ну, ман там чи якийсь полуприцеп. То, то типа, оці алюмінієві, то вони, в принципі, три шістдесят, ну, ще стандартні. А вже ті, що в Україні їх варили, погрузчики, вони ці кузова, вони якісь височезні, ну, вищі. Смисл я не пойму, для на що їх, даже, даже насіння повні не грузять. Так що це таке про погрузку. Тут ми зараз йдемо про усилення. І простенько собі з заводу, даже ось дивіться, що завод, як тут ось бачите, така ось рамка, рамка сюди. І на цю рамку собі робиш, воно ж йде це як, ну, прикручується до лонжерона. Бо так же ж вес який куди виходить? Увесь вес практично на лонжерон. Оце ж ось дивіться, на лонжерон увесь вес. Оце весь, оця ж, считай, вниз сюди даве. І це через лонжерон, оцей вес іде сюди.
А ми зробили таку підпорку. Я думаю, кілограм двісті вона видерже. Ну, тобто під, піддерже. І стоїть кілограм двісті. І вже буде щось, та навіть більше, як і двісті. Воно буде цельна конструкція. Якийсь удар, наприклад, навіть ковшом, ковш удар. Все-таки воно, воно ж аж, ну, сюди в оці роги. Ну, де чіпляється, так кажу, роги. Тобто це кріплення, що ви зрозуміли, що погрузчик бистросйом. І то воно трошки підігнулося, воно не лопнуло, сварка, нічого, все нормально, а просто вся конструкція пішла трошки. Метал же ж який, тут просто сирець якийсь, він там, воно свердлили, воно свердло, як пластилін свердла його. Ну, який там прокат цей. Так що, по-любому з заводу отако, щоб робили подпорки. Ззаді ж зробили, а спереді ніфіга не зробили. І ще я ж кажу, оцей короб, він тут дебелий, да, короб, як подивитися, отут короб, ось, бачите, це ж короб, іде, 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 іде до лонжерона. І пішов сюди ось. І тут закончився. І оце де закончився, його почало прогинати. Надо було цей короб до кінця завершувати. Понятно, що тут незручно трошки це, ну так кріплення винесіть, ну короб треба було продовжити. Ну це, я не знаю, як там в других погрузчиках система, ну, понятно, що якщо вони робили на тонну двісті, то може там вони розчитували. Ну іменно такі оце погрузчики. Бо в нас ми ж і ковша доварили. Ковш зробили так по структурі, як в маніту. Ну, бо так був, раніше він отак висів, отако, типу, зерно їдеш і все висипається. А зараз зробили чітко, як, як в маніту, типу, вся конструкція ковша. Набираємо дев'ятсот п'ятдесят кілограм пшениці у ковша, кукурузи вісімсот. вісімсот вісімдесят було, считайте, в ковшу. Ну там насіння то таке, насіння треба ще додати. Ми дивилися, рештовки можна було, щоб прикручувалося, як, як ну, сімочку грузить цю, насіння соняшника. А іменно пшеницю чітко, дев'ятсот п'ятдесят кілограм, раз там двадцять п'ять двадцять шість ковшів укинув і фура поїхала. Ну, то есть, бистро, хорошо все грузить, удобно. І оце ж, воно, може, якщо були б циліндри крепкі на п'ятдесят штоки, воно б і не побачили. Ні, ну я вже бачив, що погрузчик трошки вже вліво почав йти. Ну, коротше, десь його заносило вже вліво. То, <coughs> так що, зробили з цієї сторони, а ось де воно. А ось я його у тиски зажав. Бачите, яка конструкція. Конструкція Івана Кабаки, як я кажу, приспособа. Отакий ось оце, зараз я його обчешу, ну, об, окультуру, коротше, щоб пофарбувати. І на ту сторону так само. І ще ж Бачите, бо як вирівнювали отут, то його цю, цю сторону там розпорку, бачите, поставили домкрат, ну, бачите, о, домкрат, воно, бачите, домкрат. І сюди ще трошки, бо ця сторона, наче, ну як, близько тут розстояння було, то трошки розперли, щоб однакове розстояння було. Ну, зараз це розперто. Може сюди ще зробити якусь, ну тут, ой, блін, болгарка, ще раз. Отут якусь, щоб прикручувалася розпорка. Бачу в тих погрузчиках, в генералах якийсь болт такий установлений. Ну, щось мені не вні-, не внушає довір'я той болт. Я б сюди б краще б зробив би ось трубу, знайшли толстостінну. Отаку. Скільки тут десь міліметр, міліметрів шість товщина. Ну, така дебела. І цю розпорку, отамо, де домкрат стоїть, десь її там або прикрутить, приварювати не хочу. Було б якось би прикрутити її, щоб, щоб оці, бо воно ж тут фактично держиться на, на чому воно держиться? Ні на чому не держиться, на оцій ось штуки оцій і все. Ми тут і болти вже ось я варив, отакі ось, типу поджимаючі. А що ті болти? Вони там гойдає ними як, коротше, по гузну якомусь. Так. Отака конструкція. Коротше, прийшлося нам її трошки усилити. Нічого страшного. Не переламається. Головне, що вже циліндри, циліндри є. Штуцера. Ну, штуцера, в принципі, купимо. Штуцера просто дозаказати. Бо заказали не такі. Тут вісімнадцять двадцять, а дали нам вісімнадцять двадцять два. Блін, я йому і казав тому, де шланги перекат-, перекатують на Роднікові чи на Джерельній, на, ну, в Кропивницькому. Кажу, штуцер на двадцять, вісімнадцять, закручується сюди двадцять у циліндр. Блін, приїжджаю додому, блін, двадцять, а воно там двадцять, двадцять один сімдесят п'ять різьба, типа. Ну, як штангелем міряєш. Хоча штуцера, ну, нічого. Що будем, так, не будемо спеціально їхати у город, ну, в Кропивницький, щоб цей, а поміняємо. Так, і тут же ж ви бачите, якось ми тут же висвердлили на вісімнадцять. І сюди під плиту місце. І розпорка сюди. Тин. І такі діла. Так що тут, я ж кажу, вуха тут, в принципі, нормальні. Ми тут ось поуселяли їх, дивіться, як це ж все ми все, ми все уселяли. Тут наварювали, тут наварювали, бо він такий хліпенький цей погрузчик був, звісно. А так, в принципі, тут усе усилили, ці всі роги. А тільки що, а тільки що не видержало лихої долі, як я кажу. Нічого. <clears throat> Головне, що стріла усилена, показала, що вона Трошки попрацювали, бо кажуть, купив би другого погрузчика. Та понятно, що купив, а цього куди дінь? За копійки віддай його і, ну, блін, хто його купить? Щас, щас, як купляють люди, то хочуть всі новенький купити погрузчик. А цей ще, ще послуже. І так ми його зараз ось масло поміняли у тракторі, ще фільтр топливний. Треба поміняти, помити фільтр, бо це раз у рік миємо. Фактично він у нас в пиляки не, не їздить, то раз у рік миємо. Уже почти що п'ять. Зараз глянемо, скільки мотогодин. Так оце завжди відео знімаю зимою і показую, а потім дивлюся, скільки той рік було. Ну, то есть масло поміняли. О, що у нас там? п'ять сімсот. Дивіться ще. п'ять. п'ять сімсот п'ятдесят сім. Ще рідна поршньова і рідний насос. Ще нічого не робили, абсолютно. Ні, насос, по-моєму, на двох тисячах, на двох тисячах чогось нам захотілося його, чи погано заводився. Насос топливний, поміняли плунжера. Ну, тобто тут у Бобринці тут хлопці робили капітально, робили. Не знаю, там вони як на, до больниці їхати, там був у них ремонт оцих топлівних. То, в принципі, зробили, зараз заводиться елементарно. Просто, звісно, да, з подогрівом. Подогрів. Я вам покажу, ось, бачите, самодільний подогрів. Такий, як заводський. Ну, те місце воно там, бачите, на головку. І подогрів тен на два кіловата. Обикновений тен із, із те, що батарею закручується. п'ять минут, п'ять, ну десять от сили вже блок гарячий. Тирки робить. І вся ж суть, що ще трактор на двадцять чотири вольта. На двадцять чотири вольта поставили там оту штуку. Хто пам'ятає, Б М С плату. Ну, то есть, що регулює. Коротше, він же ж на двадцять чотири вольта, а оборудовання на дванадцять вольт. А ну, ще подивлюся, ну, що воно тут хоча б. Бо я вже сто літ не заглядав до нього. Якраз тут відкриємо, глянемо. Опа. Так. Опа, а ну дивимося. О, бачите, така штучка. Один акумулятор, оцей акумулятор, коротше, виходить, від генератора заряджається. А цей акумулятор заряджається от оцеї штучки. дванадцять і п'ять, дванадцять і чотири. Ну, то есть, в цьому акумуляторі, бачите, дванадцять і п'ять, дванадцять і чотири. Ну, і ми, ну, можна містами поміняти ще. Так, закрию, хтось ніхто не випав.
Оце така тут штучка іменно. Б М С-плата, ну типу вона як розподіляє. Постоянно держить однаковий заряд на акумуляторах. Якби ще, звісно, були якось о- в оцих, що на сонячних станціях акумулятори, на кожну ячейку стоїть би, ну, плата. Якби ще на ці свинцеві акумулятори така ж штука йшла, щоб на кожну ячейку йшла своя плата. Бо виходить, що одна банка підсіла, розрядилася і все. І смерть акумулятору приходить. За те, що ну, шість ячейок і якась одна підсідає. І я вже бачу, підключаю, наприклад, зарядне, а там десять і п'ять вольт, десять і сім вольт. Ну, тобто одна банка повністю просажена. Ну, тобто, ти її починаєш заряджати, вона наче заряджається. І толку немає. Це тільки один виход треба. Розрядити акумулятор геть повністю, а потім зарядити. І ще якось я так спасав акумулятори. Ну, то есть, щоб всі ра- рівномірно зарядилися всі банки. Або ж треба, щоб отака була штучка тільки на всі банки. Ну, це ж бачите, акумулятор він закритий, немає доступу до ячейок. На кожну ячейку, щоб була своя балансір, і акумулятори входили вічно по ці свинцеві. Вся проблема в тому, що просадка одної банки. Ти, виходить, ток сильний, ампери великі при старті, при ста... ну, як стартер круте. І так, ну це ми заїхали про акумулятор, я можу вам ще розказувати три дня. Сьогодні р- говоримо про погрузчик. Так що така ре- реконструкція погрузчика. Реконструкція. Буде він працювати. Стріла тут, звісно, показала сила селенна. Ну, уварили, я ж кажу, обкували. Хто пам'ятає, тут шина вісім. вісім шина зверху приварена. Це повністю проварена шина. Бачите, затерли, що й не видно. Тут, тут тільки трошки ось видно. Отут шина, оце тут ось провар шини. Потім тут шестерка метал чи п'ятерка, п'ятерка, мабуть, да. П'ятерка, аж тут, бачите, аж туго воно залізло. Ну, воно протерло своє місто. Потугувато тут, виходить, трошки. А, взагалі тугувато, воно, бачите, оце, що оці роги шатаються. Оце ж я й казав, що е, воно тут місця хватає, а просто як трактор піднімаєш стрілу вгору, ось бачите, який ганж. Отут, коротше, воно підтирає. Аж як оця стріла, вона переходить аж сюди, аж сюди вверх. Ну, оце так от, джик піднімається. І отут, виходить, протирає. А воно чого? Бо шатається. Шатаються оці кульчі. Треба робити якусь оцю ж розпорку. Ще оце розпорку робити, бо воно то працює, ну, неприятно.
Так, ну що, сьогодні трохи попрацювали. Світ, звісно, світу. Сварка варе, коли хорошо. Коли сонце світе і два інвертора спарюю двісті тридцять вольт, тоді вона аж пищить, ця сварка. А от сіті, блін, сто десять, сто дванадцять вольт, ой, сто десять, двісті дванадцять, двісті десять вольт, двісті сім, ну, коротше, така у нас напряження. Інвертор як підключаєш от сіті, ну, інвертор у мене де я, це ж двадцять кіловатний, то виходить, що сварка хреново варе. Ну, полуавтомат. Ні, ну він таке метал, там, ну, всякі трубки, воно варе і не замічаєш. А іменно, щоб проварити капітально, уварити, як отут, от, бачите, яка провар, щоб був капітальніший провар, бачите, такий провар, ну, то цей. То треба, щоб був. А іменно току бере небагато. Це два з половиною до інвертора. Там кум варить, я пішов подивився, два з половиною, два і вісім кіловата більше не бере. В принципі. А тільки що, як типу, вольтажа не хватає їй. Нічого, треба буде реставрувати свій трансформатор. Так, ну що, всім пока. Пишіть коментарі.